Дональд Трамп, Гіларі Клінтон, Франклін Делано Рузвельт, Джон Кеннеді, Наполеон Бонапарт та Володимир Зеленський. Звучить так, наче це відео про політику. Проте це відео про технології, які змінювали результати виборів, і це фактично впливало на долі мільярдів людей. Технології дійсно дієвіші за гречку? Сьогодні ми зануримось у світ політтехнологів від епохи просвітництва до епохи квадроберів і зрозуміємо, що саме формує прихильність мільйонів. Ви дивитеся AIN.UA, ваше настільне медіа про технології, бізнес і місця їхнього перетину. Погнали! Так, схоже, що найпершим і найбільш робочими технологіями для виборів був підкуп і популізм. Справжня база народного волевиявлення ще з часів античності. Та все ж я націлений поговорити про більш революційні підходи, які виникали разом із розвитком науки і техніки. Почнемо з Наполеона. Річ у тім, що саме йому одному з перших вдалося сповна використати пресу, щоб контролювати громадську думку. Хоч ідея належить не йому. Перша популярна французька газета «Le Gazette», яку в Парижі почали видавати ще у сімнадцятому столітті, з'явилася не з любові до запаху друкарської фарби на папері. Вивести газетну справу на новий рівень вирішив кардинал Рішельє, якому, з одного боку, треба було знайти ефективний канал пропаганди, а з іншого – затулити голоси критиків, які поширювали свої тексти самвидавом. Вже у наступному столітті французький військовий і політичний діяч Наполеон Бонапарт вивів пресу як технологію на ще вищий рівень. Він започаткував низку видань для підтримки духу військових. Там друкувалися історії, які виправдовували вторгнення, та зображували французів винятково позитивно. Газети, які мали інший погляд, Бонапарт просто закривав. Решта ж залишалась під жорстким контролем з боку влади. Так формувався імідж і популярність самого Наполеона серед населення. Тож, коли французький імператор після поразки у Москві у тисяча вісімсот дванадцятому році опинився у засланні на острові Ельба, він все ще міг покладатися на підтримку французів. Так, існує анекдот про те, як газети реагували на повернення із заслання Наполеона Бонапарта. Він із утікача перетворюється на його імператорську і королівську величність. Отже, анекдот звучить так. У травні тисяча вісімсот п'ятнадцятого року Наполеон відправився із острова Ельба в похід на Париж із тисячею солдатів. Ось як на це реагували тогочасні паризькі газети ті десять днів, які тривав похід. Перший день людожер вийшов з печери. Другий день кривавий корсиканський пес щойно висадився біля мису Жуан.
Третій день. Тигр прибув в Ган. Четвертий день. Скажений ночував у Греноблі. П'ятий день. Тиран проїхав через Ліон. Шостий день. Узурпатора бачили за тридцять миль від столиці. Сьомий день. Бонапарт йде форсованим маршем, але ніколи не вступить в Париж. Восьмий день. Наполеон завтра буде під стінами нашого міста. Дев'ятий день. Імператор прибув у Фонтенбло. Десятий день. Його імператорська і королівська величність вчора зволили вступити в палац в оточенні своїх вірнопідданих. Наступним технологічним проривом у політичних іграх стає радіо. З кінця тисяча дев'ятсот двадцятих років це головний засіб масової інформації, який охоплює справді велику аудиторію. Перевага радіо над газетами полягала в менших вимогах. Щоб отримувати інформацію, не треба було вміти читати. Одним із перших гучних випадків використання радіо для агітації стала кампанія американського кандидата у президенти Герберта Гувера під час виборів у Сполучених Штатах Америки в тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році. Він виступав по радіо, щоб достукатися до виборців і протидіяти чуткам про його невдалу політику. Перевага радіо полягала в тому, що кандидат міг звернутися до виборців напряму, і це створювало відчуття близькості та довіри. По суті, це був початок масового використання радіо для виборів. Ще один кейс використання радіо, який варто пригадати, це радіовиступи американського президента Франкліна Делано Рузвельта, які називались «Бесіди біля каміна». Політик почав їх записувати у тисяча дев'ятсот тридцять третьому році, коли став тридцять другим американським президентом. Ці бесіди були інструментом, завдяки якому Рузвельт підтримував комунікацію з громадянами під час Великої депресії, яка в той час суттєво понизила якість життя американців. Рузвельт пояснював свою політику на радіо простими словами та спілкувався неформально.
My friends, I want to talk for a few minutes with the people of the United States about banking.
Завдяки бесідам його рейтинг продовжував зростати, а позитивний імідж тримався протягом усього президентства. Врешті, бесіди були одним з комунікаційних інструментів, який допоміг Рузвельту стати єдиним президентом США, який переобирався чотири рази поспіль. Радіо виявилося важливим і під час передвиборчої кампанії ще одного американського політика та військового діяча Дуайта Ейзенхауера в тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році, коли його команда активно транслювала агітаційні повідомлення, спрямовані на аудиторію різного віку. Тоді ж починають з'являтися і перші агітаційні відеоролики.
And it's time for a change.
Вже у п'ятдесятих роках починається розквіт телебачення. Новини, фільми, серіали стають невід'ємною частиною життя американців, які можуть дозволити собі телевізор. Про телевізори в ес ер ес ер, як і про вибори, говорити не буду. У цей же час телебачення набуває значення і для політиків, адже це зручний інструмент впливу на громадську думку, а отже і на голоси виборців. Ось так, наприклад, виглядали телезвернення президента Дуайта Ейзенхауера до американського народу.
From the President's office in the White House in Washington, D C, we present an address by the President of the United States, Dwight D. Eisenhower.
My fellow citizens,
My subject tonight is science in national security.
If anyone is interested in the economy, let's go to the things that uh, are open for all to see.
We are going to progress.
Ключову роль телебачення відіграло й в передвиборчій гонці тисяча дев'ятсот шістдесятого року. Тоді відбулися перші в історії теледебати. За крісло президента змагались демократ Джон Кеннеді та республіканець Річард Ніксон. Якраз Ніксон напередодні теледебатів мав вищий рейтинг, тоді ж як його конкурент Кеннеді сприймався більш як регіональний політик з браком міжнародного досвіду. Втім, вирішальною виявились телекартинка і подача. На дебатах Кеннеді почувався перед камерою вільно і впевнено, і на тлі втомленого передвиборчим турне і хворобами Ніксона це виглядало ще більш переконливо. Якщо на радіо важив голос і тембр, то на телебаченні навіть одяг. Контрастний чорний костюм допоміг Кеннеді виглядати яскравіше та ефектніше, тоді як Ніксон у сірому костюмі майже зливався із сірим тлом студії, пітнів у кадрі, бо відмовився від гриму, і не знав, куди подіти руки. Звичайно, американці, які слухали дебати по радіо, не могли цього зауважити, тож вважали, що саме Річард Ніксон був переконливішим на дебатах. Натомість телеглядачі, яких було більше, надали перевагу привабливому образу Кеннеді. Вже через місяць він виграв виборчу гонку. Історики вважають, що саме теледебати значно допомогли кандидату від демократичної партії Джону Кеннеді стати новим президентом. Тож з цього моменту теледебати кандидатів у президенти – одна із ключових передвиборчих активностей.
They're eating the dogs. They're eating the cats.
You want a World War Three, let him follow and win, and let Putin say, do what you want, NATO. Just do what you want.
Але стадіон так стадіон.
Перші теледебати показали, що самими лише тезами виборців більше не візьмеш, а спітнілий Ніксон одразу ж став мемом. Коли його висунули у кандидати на наступних виборах президента, журнал Esquire вийшов з ось такою обкладинкою іронічним заголовком. Цього разу йому краще виглядати правильно. Соціальні мережі. Наступний переворот гри стався уже в двадцять першому столітті. Новим явищем, яке сильно вплинуло на передвиборчі гонки, стали соцмережі. Йдеться про дві тисячі шістнадцятий рік і кампанію республіканця Дональда Трампа. Його перемогу над демократкою Гіларі Клінтон часто пов'язують саме з активним використанням Твіттера. Це перший масштабний кейс, коли роль і вплив традиційних медіа на рейтинг кандидатів стали другорядними. Без жодних посередників Трамп зміг поширювати свої меседжі та критикувати опонентів напряму, спілкуючись з аудиторією. Тепер вже самі медіа стежили за провокаційними твітами Трампа і мали публікувати новини у стилі «У своєму твіттер-аккаунті кандидат у президенти Трамп написав». Славнозвісні заяви про будівництво стіни на кордоні з Мексикою, критика опонентки Клінтон, яку Трамп називав «Crooked Hillary», та уже мемно легендарний хештег Make America Great Again – це головні асоціації з першою передвиборчою кампанією Дональда Трампа. По суті, він був першим, хто дозволив собі настільки знехтувати традиційними медіа, і його ставка зіграла. Все це спрацювало насамперед через Твіттер. Звісно, Гіларі Клінтон намагалася опонувати, навіть взяла участь разом з чоловіком у Mannequin Challenge. Так, уявіть, таке робили навіть до поширення Тіктоку. Але це не допомогло. Водночас не обійшлося на тих виборах і без хакерів. Принаймні, це стверджує американська розвідка. У звіті, який розсекретили у дві тисячі сімнадцятому році, йдеться про можливу участь Росії у передвиборчому процесі. Розвідники вважають, що Путін особисто наказав розгорнути кампанію, що мала на меті вплинути на вибори в Сполучених Штатах Америки. Тож злам пошти Національного комітету Демократичної партії і топ-представників демократів, робота інтернет-тролів проти демократів – це робота російських агентів. Пізніше спецпрокурор США Роберт Мюллер заявив, що має докази контактів між колишнім багаторічним радником Дональда Трампа Роджером Стоуном і Вікілікс, який опублікував вкрадені дані з серверів Демократичної партії під час виборчої кампанії у дві тисячі шістнадцятому році. І попри те, що в результаті юридичних наслідків для Трампа у цій справі не було, а радника засудили за брехню Конгресу під час розслідування можливого російського впливу під час виборів дві тисячі шістнадцятого року. У цьому кейсі залишилося багато відкритих питань про контакти команди Трампа. І точно зрозуміло одне – ця кампанія, у тому числі, завдячує успіх саме технології – Big Data і Target. Наприклад, цільові повідомлення на різну аудиторію, які стали можливі завдяки збору величезної кількості даних, дуже впливають на можливості політиків доносити свої думки виборцям. Я маю на увазі резонансне розслідування про компанію Cambridge Analytica. Вони заявляли, що мають до п'яти тисяч точок даних щодо кожного виборця в США і застосовують психографічну аналітику до своєї бази даних. Можуть визначати типи особистостей, щоб сформувати зміст мікроцільових повідомлень та впливати на поведінку користувача. Найважливішим джерелом особистих даних для такого таргетування був Facebook. Але не все так просто. У них були дані близько вісімдесяти семи мільйонів профілів Facebook-користувачів, враховуючи години активності, кількість лайків та навіть зміст приватних повідомлень. Cambridge Analytica отримала дані через сторонню програму. Мабуть, нікого з українців не здивує, що застосунок This is Your Digital Life, який збирав ці дані, був створений росіянином, професором Кембриджського університету Олександром Коганом. Також таргетований вплив Cambridge Analytica вважають вирішальним і на результати Брекситу, коли Велика Британія голосувала, чи виходити їй із Європейського Союзу. Цей кейс спричинив велику дискусію щодо етичності збору на використання Big Data.
Про те, як компанії та уряди держав можуть легко зловживати даними та використовувати їх для таргетування на основі расової, етнічної приналежності, віросповідання, статі та інших характеристик. Це призвело до впровадження жорсткіших правил захисту персональних даних, зокрема в Є С. Однією з найвідоміших точок опори про захист даних в Є С став загальний регламент про захист даних, або джей ді пі ар. У результаті Cambridge Analytica закрилась, Facebook виплатив п'ятсот вісімдесят тисяч євро штрафу, та результати виборів і референдуму так і залишились актуальними, що тільки зайвий раз демонструє силу технологій. Український кейс. Прикладом Дональда Трампа надихалися і в Україні. Зокрема, передвиборча кампанія Володимира Зеленського була сфокусована у соцмережах. А на думку Михайла Федорова, який тоді курував діджитал Володимира Зеленського, спрацювали навіть грамотніше, ніж команда Дональда Трампа в дві тисячі шістнадцятому році. За його словами, команді Зеленського вдалося запустити близько тисячі кампаній у соцмережах, і всі вони були детально таргетовані. Це насамперед Facebook та Instagram, а також YouTube і пошукова реклама в Google. Щоб витягувати дані про інтереси користувачів, розбивати потенційних виборців на сегменти та робити дрібне таргетування запитів кожної групи, послуговувалися штучним інтелектом. Крім того, спрацював і чат-бот Зеленського, який використовували для пошуку своєї виборчої дільниці. Але не обійшлося тоді і без звичайних ботів, яких продовжили використовувати і після перемоги на виборах. Принаймні про це свідчить розслідування журналістів Бігус.Інфо, які отримали доступ до листування Михайла Федорова зі штабом Зе-команди. У ньому йшлося про те, що керівник ес ем ем не просто використовував ботів, а просив збільшити на них фінансування.
Ти щось робиш, калорії втрачаєш, але ти на місці. Тобто ми просто не хочемо бути на місці.
Що далі? У президентській гонці у США, яка нещодавно закінчилася, нових технологій ми не спостерігали. Хіба що Ілона Маска, який роздавав мільйони за підписану петицію. Детальніше про це дивіться у нашому іншому відео. Можливо, що нові технологічні інструменти поки використовують не публічно, тож будьмо готові до великого розслідування за кілька років, яке проллє світло на те, що сьогодні виглядає не зовсім очевидно. Дайте знати у коментарях, де ви споживаєте інформацію. Газети, радіо або, може, YouTube. А ще не забудьте підписатися на канал та увімкнути сповіщення, щоб першими дивитися нові випуски. До зустрічі!